Омтв U A про головне.
Мы стесняемся готовить своих людей, мы готовим, стесняемся готовить нашу молодежь к мобилизации, ко всему. Они объявили своей стратегической задачу поражения России. То есть, а что такое поражение России? Расчленение, как они говорят, на несколько государств, ну и, соответственно, там вот как с Югославией поступили, так и сейчас они хотят поступить. Мы в этой студии тоже обсуждали еще до этого, до всего, что вот Украину как пацана маленького натравливают, а сзади дядя стоит такой с дубиной здоровой. Типа вы там с ним посражаетесь, а мы потом выйдем из этого. И они так и делают. Вот этот вот здоровый мужик с этой дубиной, он реально идет в нашем направлении. Он идет, может, не очень прямо, он там шатается, там у него то шнурок развязался, то он присядет, то-то споткнется. Но он идет неумолимо в нашем направлении. С этой дубиной, с огромной. А мы как бы, а мы на процессе его движения к нам зациклены. Мы не, не готовимся, что, а мы на процессе движения. Вот он идет вправо, влево, там, <laughs> а мы, о, смотрите, как там, там, может быть, выиграет сейчас Мари Ле Пен. Да даже если она, во-первых, она не выиграет, а во-вторых, даже если выиграет, что будет? Ничего не изменится в Европе. Точно так же и тут. Ничего не изменится. Этот мужик не идет в нашем направлении. А мы, а мы говорим, вот Украина там готовит этих детей. И правильно делает. Почему мы не готовим? Вот у нас вопрос. А у нас все, мы за мир, мы там, я вот ехал там в зону боевых действий, у нас все на юг, очереди на заправках, все хорошо. Мы вот так вот работаем. Ну что, сейчас о чем договоримся? О чем мы с ними можем договориться? Понимаете, мы от них ни о чем не договоримся.
Всякий раз напоминаем, что те уроки, которые наконец-то ввели по понедельникам, так называемые разговоры о главном, не являются обязательными к посещению.
Именно так.
Исключительно добровольные. Многие по-прежнему пропускают, не разделяя политику власти.
Принципиально пропускают.
Ну и начальная военная подготовка – это тоже то, чего мы демонстративно стесняемся.
Да, стесняемся. Мы стесняемся готовить своих людей, мы готовим, стесняемся готовить нашу молодежь к мобилизации, ко всему. А я вам говорю, этот мужик идет, и он обязательно дойдет до нас. Не сегодня, завтра, через полгода, через год, как они объявили, в двадцать девятом дойдут. Но они дойдут. Что мы будем делать? Вопрос. Мы готовы к этому или нет? Я не знаю сейчас. Вот я знаю, что у нас, да, лучшая армия сегодня в мире. А завтра, когда они подготовятся, мы это делаем, и мы обязаны это делать, понимаете? Обязаны готовиться сегодня, не надо этого стесняться. Им не надо вот этот вот синдром благополучной жизни. Давайте будем жить все вот, ура, там, так сказать, думать там о том, как будем сейчас отпуск провести, а теперь Новый год встречать. Нет, не будет так. Все это уже ушло. И никто не хочет это понять, что это все уже ушло. В ближайшие десятилетия у нас будет очень жесткое противостояние с Западом. Очень жесткое. Других вариантов у нас нет. Я просто хочу, чтобы все это поняли. Это никто не хочет понимать. Провели опрос там какой-то там иноагент провел, не знаю, правильно он или нет. Ну, больше половины, почти шестьдесят процентов давайте за переговоры. Да я тоже за переговоры. Просто какие переговоры?
Сьогодні вночі далекобійні ударні безпілотники здійснили масовану атаку по низці об'єктів на території Російської Федерації. Російське Міноборони героїчно відзвітувало про те, що збило майже вісімдесят дронів, мовляв, сорок сім було збито над Ростовською областю, по одному над Білгородською, Воронежською та Смоленською, вісім над Кубанню і сімнадцять дронів над Чорним та Азовським морем. Думаю, згодом ми побачимо все-таки реальні наслідки цих атак, але щонайменше про дві ворожі цілі, які зазнали влучних ударів, можна говорити на підставі фото і відео, що вже з'явились. Насамперед, це нафтопереробний завод у Туапсе, це Краснодарський край. Було дві хвилі атак з використанням дронів «Лютий». Є відео, де помітно, як оце безпілотник повільно знижується і заходить на ціль, а потім відбуваються вибухи. Загалом повідомляється принаймні про вісім Б П Л А, які атакували цей Ен Пе Зе. Ступінь ураження об'єкту поки що уточнюється. Операцію проводило Головне управління розвідки, як стверджують низка джерел. Близько дев'яносто відсотків продукції цього Ен Пе Зе Росія намагалася постачати на експорт, і це вже третя атака на цей нафтопереробний завод. Попередні були в січні і в травні цього року. Пе Пе О навколо цього заводу як не було, так і немає, що, власне, добре. Друга ціль, яка була атакована українськими дронами, це авіабаза Морозовськ у Ростовській області. Це приблизно триста кілометрів від поточної лінії фронту. Там базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий російський бомбардувальний авіаційний полк з фронтовими бомбардувальниками Су тридцять чотири та Су двадцять чотири. Є кадри з задимленням в районі цього летовища, а також кадри влучення і пожеж. Місцеві повідомляли про вісім вибухів. У квітні це летовище також було атаковано дронами, які керувалися фахівцями Ес Бе У та Збройних сил України, внаслідок чого тоді вдалося знищити чи пошкодити щонайменше шість літаків. І на тлі цих системних атак українськими Б П Л А по ворожим цілям у глибині російської території варто згадати про доповідь е, Royal Institute Service Русі, який це інститут в Британії, який є таким авторитетним інститутом, який здійснює аналіз бойових дій. І днями цей інститут випустив звіт щодо причин неуспіху українського контрнаступу двадцять третього року. Цей звіт був написаний у співпраці з Генштабом Збройних сил України, і в цьому звіті прямо вказано, що для України відновлення наступальних операцій у найближчому майбутньому не є доцільним. Чому? Якщо коротко, то там стверджується, що в поточних реаліях, коли не вистачає озброєння для чотирнадцяти бригад резерву, коли ворог продовжує штурмувати та все одно спирається на потужні лінії оборони, коли ворог не має браку в людських ресурсах і поки досі блокується використання деяких видів закордонного озброєння на повну дальність, то ще один контрнаступ в цих умовах може бути лише невдалим дублем, вважають експерти Британського інституту Русі, але водночас там зазначають, що поки йде накопичення необхідних ресурсів для наступальних дій на перспективу, Україна має використовувати стратегію завдання максимальних втрат Росії як на полі бою і в тилу, бо здатність Кремля продовжувати агресію спирається на фінансові резерви, які йдуть на оплату військам та випуск озброєння. Тому такі удари, які здійснювали українські дрони по тим же нафтопереробним заводам чи по об'єктам О П К Росії в глибині російської території, є, власне, тими складовими війни на виснаження, які Україна має ефективно реалізувати цього року. А в цей час треба набирати війська, відповідно їх оснащувати, готувати довше і якісніше з урахуванням реалій на полі бою і в готовності діяти на такому на чіткому рівні.
Альянсы проводят учения. Сегодня к тренировкам, которые называются «Стойкий защитник», присоединились британские сухопутные крысы. И это не hate speech, то есть это не оскорбление, это реальное название спецподразделения войск некогда Великой Британии, которое готовится к потенциальной войне с Россией на Балтике.